Знаєте, я ніколи не думав, що одного дня усі мої знання про сільське життя стануть зброєю. Мене звати Сергій, і я солдат механізованої бригади Збройних сил України. До війни я фермерував на Полтавщині, ростив соняшник і мріяв про трактори з кабіною, де не чути вітру. Потім, потім прийшла війна, і моя земля стала окопами. Це було навесні дві тисячі двадцять третього. Наша бригада отримала наказ утримувати важливу посадку на східному напрямку. Здавалося, що це усього лише смуга дерев між полями. Але її стратегічна цінність була величезною. Якщо ворог прорвався б через неї, він отримав би плацдарм для атаки на найближче село. За нами було небагато. Кілька окопів і старий Бе Те Ер, який ми лагодили так, ніби це останній рубіж. Я пам'ятаю, як ми дивилися на карту і розуміли, що нас усього двадцять людей, а ворог мав цілий батальйон. Вони почали з артобстрілу. Здавалося, що земля горить. Наш кулеметник Михайло жартував: дощу б нам такого на поля, щоб урожай був багатий. Але сміх швидко змінився на мовчання, коли перша ворожа група пішла у наступ. Ми бачили, як вони рухаються ланцюгами через поле. «Не стріляйте одразу, чекайте, поки наблизяться», – сказав командир. І коли ворог підходив усе ближче, я вперше в своєму житті відчув справжній страх. Не за себе, за хлопців поруч. Ми стримували їх більше трьох годин. Наш Бе Те Ер палав, а позиції були частково зруйновані, але ворогові не вдалося прорватися. Я сидів в окопі, змінював магазини автомату і раптом зрозумів – лишився майже сам. Коли бій закінчився, ми порахували втрати. З двадцяти нас залишилося шестеро. Я знайшов тіло Михайла під уламками дерева, де він тримав кулемет до останнього. Командир теж загинув, підриваючи гранатою ворога, який вже майже захопив позицію. Я не плакав, хоч усе усередині кипіло. Ми втримали посадку. Але я зрозумів, що заради цього ми віддали майже усіх. Я часто думаю про них, хлопців, які лишилися у цій землі. Коли мені важко, я згадую, як вони сміялися, розповідали про свої сім'ї та мріяли про мир. Мені боляче, але я знаю, що ми зробили все, що змогли. Той день назавжди залишиться у моєму серці як приклад того, як любов до країни і побратимів може подолати навіть смерть. Коли мене питають, чому я досі на фронті, я відповідаю – Бо інакше я просто не можу. Мої побратими віддали усе заради свободи. Я мушу бути тут, щоб їх жертва не була марною.